Добрий день, у нас сьогодні заблокований Samsung A04 або A04. Ви бачите версію програмного забезпечення. Ми робимо заводські налаштування і будемо розблоковувати його через комп'ютер. Робимо перезавантаження. Поки телефончик наш завантажується, переходимо в будь-який браузер і переходьте на ось такий сайт. Скасувати. Показую, що в нас блокує рекламу. Відключаємо. Оновити. Нажимаємо пошук і пишете A04 FRP. Пошук. Ось є перше відео, як його розблокувати. Це все реклама. І покрокова інструкція. Це у нас не працює. І тепер вам треба завантажити файли. Можете завантажити через будь-що. Ми через Mega. Скачати. Є наш архівчик. Розархівовуємо. Є перша програма. Ми її мусимо встановити. У нас вже встановлено, але на всякий випадок показую, як це все буде працювати. Вибираємо все встановити і чекаємо. Обов'язково відключайте антивірусну програму. Це обов'язково. Нажимаємо Фініш. Є ось наша програма. Наша програма запустилася. Треба вам зареєструватися. Натискаєте «Реєструватися» і заповняєте повністю це ім'я собі придумуєте. І треба вам зареєструватися. Ми вже зареєструвалися, тому ми придумали собі ось такий нік, пароль.
І натискаємо автоматичний вхід. Як бачите, програма працює. Окей. Тепер треба розархівувати наш архівчик. Хоче пароль. Є ось тут наш пароль. Копіювати. Вставляємо. Окей. І є друга програмка. Хоче ввести ID користувача. Він знаходиться в тому самому текстовому документі. І вводимо пароль. І як бачите, програмка запрацювала. Що ми тепер робимо? Ми вибираємо МТК універсальний, має бути включений, і переходимо тепер до телефона. На телефоні ми виключаємо телефончик наш. Телефончик виключений і підключаємо його до комп'ютера. Нічого не натискаємо. Програма почала сканувати наш телефончик. Вибираємо ось цей режим. Якщо програма довго працює, нічого страшного. Набирайтеся терпіння і чекайте. За цей час можете підписатися і поставити вподобайку. Вибираємо знов до МТК. Все, тепер можна програмку закривати. Відключаємо наш телефончик. І на програмі вибирайте стерти FRP Samsung. І тепер треба підключити знов. Підключили. Знову треба трішки почекати. І як бачите, телефончик наш розблокований. Тепер просто його включаємо і чекаємо, коли він завантажиться. Завантажився наш телефончик, натискаємо далі, далі.
Телефончик ми розблокували і подивимося ще раз на програмне забезпечення. 13 Android і версія програмного забезпечення. Тепер можна телефончик відправляти нашому підписнику. Дякую, що подивилися відео, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку.